І знову доброго дня вам, шановні глядачі YouTube каналу Брати Лохиновичі. Зараз ми в той же день знімаємо друге відео. Це відео буде присвячене тому, як можна боротися, ну, зокрема, як ми боремося із бур'янами на плантації лохини. Безумовно, в цьому році, швидше за все, воно вам уже не знадобиться, тому що в цьому році вже осінь, скоро морози і бур'яни вже так не ростимуть. Але на наступний рік воно, можливо, стане вам в пригоді. Отже, є, в принципі, кілька способів боротьби з бур'яном на плантаціях лохини. Міжряддя, безумовно, всі косять. Ми косимо або косою, або мотоблоком, або, ну, в нашому випадку газонокосілкою. Коли переростає, то тоді приходиться підкошувати ручною мотокосою тримером. Але ж є рядок, де ні газонокосілка, ні трактор, нічого не пройде. Тобто, в принципі, є самий дієвий, але я думаю, що навіть самий дорогий спосіб, яким ми не користуємося за те, що він дорогий. Це застелити агротканину. Якщо ви застелите агротканину, посадили, застелили агротканину, потім ще можна нею примульчувати, ну, років 5, вона поки буде триматися, можливо, і більше агротканина, у вас бур'яна практично не буде. Тому що саме мульчування корою, тирсою, хвойним опадом, да, воно в певному, ну, трішечки стримує бур'ян, але повністю він його не обере, тому що, ну, насіння насіється і нікуди від цього не подінетесь. Отже, найдорожчий і, можливо, найдієвіший, найнадійніший – це агротканина. Спосіб другий – вручну. Тобто, якщо у вас небагато рослинок, то, безумовно, ви можете сидіти і довго, терпляче, разів 7-8 за сезон вибирати цей бур'ян. Ну, це або в кого небагато, або в кого є дуже дешева робоча сила, ну, насправді, я думаю, що такого вже немає. Ми користуємося так званим комбінованим способом. Тобто, в певній мірі вручну, але в основному застосовуємо гербіциди. А тепер трошки про гербіциди. Взагалі, ну, ви повинні розуміти, що бур'ян, це якщо трошки пофілософствувати, це слово бур'ян придумали люди, тому що в дикій природі бур'яна немає. Там всі рослини рівні, просто нам, людям, хочеться, щоб росла лохина, а не росла там берізка, чи, допустим, пирій, чи осот, і те ми називаємо бур'яном. Ну, але якщо підходити до цього філософськи, то і бути зовсім філософом, буддистом, то, в принципі, через місяць все це заросте осотом, і ми тут вже лохини не побачимо, бачитимемо тільки осот. Так що облишимо філософствування, переходимо до гербіцидів.
Можна використовувати гербіциди так званої суцільної дії. Ну, скажімо так, розділимо їх на дві категорії. Це солі гліфосата, раундап і всі похідні – це системники. Тобто цей гербіцид убиває практично все, на що він попаде, на зелену частину. В тому числі він уб'є і лохину, якщо він попаде на лохину. Або десіканти. Що ми користуємося, як правило, десікантами. Ну, це дікват і там купа, купа, купа інших назв. 150-200 грам на 10 літрів, додаємо обов'язково мілілітрів, не грам, а мілілітрів. Додаємо туди обов'язково в якості прилипача або, вірніше, покращувача дії, або карбамід, або сульфат амонію, теж грам 100-150 на відро. Він підкислює воду і діє прекрасно. Що робить десікант? Десікант знищує все зелене. Тобто всю цю зелень, якщо він потрапить на гілочки або на листячко лохини, він його підпалить, але не вб'є, воно потім відіб'є. Тобто, і ще один плюс десіканта. Ще плюс десіканта, що, в принципі, діє за один день. Тобто ви на наступний день вже побачите, що у вас усе згоріло на сіно. Але ви повинні розуміти, що потім все це сіно з корня, там де живий корінь, воно відросте. Раундап і інші системники вб'ють усе назавжди. Але є небезпека, якщо потрапить на лохинку, на вашу рослину, то якщо не вб'є, то сильно притормозить її. Є іще, якщо у вас проблема із злаковими бур'янами, тобто це мишій, пирій, ну, всю такі, в общем, з длинним листячком, просто я кажу, з длинним тонким листячком, таким як у пшениці. Ну, тут взагалі все дуже просто. Тут ми використовуємо грамініциди. Це Фюзілад Форте, є купа українських аналогів, українсько-китайських аналогів типу Харума, всі вони діють. З грамініцидами, що там, якщо попаде на рослину, нічого їй не зашкодить, ну, але, безумовно, оприскувати саму лохину не потрібно. В принципі, по інструкції, але ви повинні чітко знати, якщо ви застосовуєте грамініциди, він вбиває тільки злакових, тобто щирицю, лободу, осот воно не знищить, воно знищить тільки злакові. І друге, при застосуванні грамініцидів і раундапів ви повинні чітко пам'ятати, що дію ви побачите, ну, днів через 7-8 першу дію, а зовсім буде знищено через 2 тижні. Тобто, коли людина, ой, я побризкав, а воно чогось не сохне, народ, чекайте терпляче 2 тижні. Все воно загине, але доведеться почекати. Але ж, безумовно, працювати потрібно при температурі не вище 20, не по росі і бажано із сульфатом амонія або карбамідом. Тоді дія буде підвищена.
Ага, ще один нюанс. Ну, якщо на плантації ми користуємося при боротьбі з бур'янами комбінованим способом, вручну, але в основному гербіцидом, то ну, там, де горщики, там, де розсада, ну, хоч мішки, хоч мішечки, хоч горщики з розсадою, тут, безумовно, ніяких гербіцидів, тут тільки вручну потрудитися доводиться. Ну, та нічого, виходить. Ну, на цьому по гербіцидах, по-моєму, все. І ще зареєстрований на лохині можна користуватися лонтрелом, він дуже хорошо прибирає осот. Але, скажу чесно, на суниці пробували, діє все нормально. Я саму рослину не тримаю, на лохині не пробували. Не буду брехати, будемо пробувати. Якщо спробуємо, тоді підтверджу. Все, до нових зустрічей, до побачення.